Тут, над цими берегами, зайнялася зоря великого кобзаря України Тараса Григоровича Шевченка. Звідси, з Петербурга, разом з кращими людьми революційної Росії, разом з апостолом правди Чернишевським, Шевченко буде кликати вітчизну до сокири, щоб розрубати пута кріпосництва і самодержавства. Восстане правда, восстане воля, пророчо сповістить великий кобзар, і всім серцем повірить, що підневільний люд розіб'є кайдани віковічного рабства. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Одного березневого дня тисяча вісімсот тридцять першого року до будинку Щербакова на Моховій вулиці, тепер будинок за номером двадцять шість, під'їхала валка вантажних возів з сундуками, мішками, різним домашнім скарбом. Поряд з возами зморено посувалися обірвані, знеможені чоловіки, жінки, парубки, дівчата. Серед цієї багаточисленної челяді прибув з валкою козачок Тарас Шевченко. Минув рік знедоленого життя Тараса в Петербурзі. У тисяча вісімсот тридцять другому році, писав пізніше у своєму щоденнику Тарас, мені виповнилось вісімнадцять років. І оскільки надії мого поміщика на мою лакейську розторопність не виправдались, він законтрактував мене на чотири роки різних живописних справ цеховому майстрові Ширяєву. Ширяєв помічає здібності свого нового учня і доручає йому не тільки розтирати фарби, розписувати звичайні паркани на вулицях, а й малювати голови амурів, богів в палацах Петербурга. У Шевченка починається подвійне життя. Вдень він, як завжди, працює з усією ширяївською артіллю, а вночі, коли всі засинали, він нишком одягався і йшов на своє улюблене місце в літньому саду. Там він перемальовував статуї античних богів, мережив свої вірші. Зараз тут нікогісінько нема.
Тарас замріяно дивиться на чудову, величну і в той же час легку, немов мережану, чавунну огорожу саду. Пройшов садом, помилувався на високу мармурову вазу напроти Михайловського замку і повернувся на алею статуй. Яка тиша, який спокій зараз у цьому саду. Ніхто й ніщо не заважає, він зможе віддатися своїй улюбленій справі. Тарас виймає папір і починає перемальовувати. Як же добре, що в Петербурзі білі ночі. Сатурн. Тарас так заглибився в малювання, що зовсім не помітив, як зійшло сонце і що сьогодні він тут не один. Адже в таку ніч не йому одному не спалося. Молодий чоловік у короткому літньому пальті і круглій шляпі вже давно з цікавістю стежив за ним. Він нечутно підійшов до хлопця і поклав йому руку на плече. «А що ти тут робиш, парубче?» «Я нічого не роблю. Я йду на роботу і по дорозі зайшов у сад». Тарас підвів голову і побачив кругловиде, ще молоде обличчя, карі лагідні очі і додав одверто. «Я малював». «Покажи, що ти малював», – попросив незнайомий. Тарас несміливо вийняв із-за пазухи папір. Незнайомий подивився на малюнки, потім з усмішкою глянув на Тараса. «Добре, дуже добре», – мовив він. «Мене до глибини душі, – згадував Іван Сошенко, – схвилювала злиденна доля молодої людини, але допомогти їй я не був у змозі. А врятувати обдарованого юнака треба було, хоч би там що. Іван Сошенко розповів про все українському письменникові Євгену Гребінці, який близько взяв до серця долю Тараса. Він стає першим літературним учителем молодого Шевченка. Сошенко знайомить Тараса із Григоровичем Василем Івановичем, конференц-секретарем Академії художеств. Через Григоровича про молодого художника довідався комітет Товариства заохочення художників. Комітет прийшов до висновку, записаного в протоколі в жовтні тисяча вісімсот тридцять п'ятого року, що малюнки стороннього учня Шевченка заслуговують на похвалу і вирішив мати його на увазі в майбутньому. До нас дійшли такі його роботи, як «Жіноча голівка», «Смерть Лукреції», Смерть Олега князя Древлянського. Олександр Македонський виявляє довір'я своєму лікареві Філіппу. Смерть Богдана Хмельницького. Смерть Сократа. Портрети Євгена Гребінки. Невідомого. Професор Бурачек дав цим роботам досить високу оцінку. Нас вражає та висока майстерність, якої досяг Шевченко. Це вже не наївні спроби починаючого учня, а дозрілі мистецькі твори. Вони чарують своєю художністю, артистичним смаком, тонким колоритом і майстерністю пензля. Тарас уже не міг не малювати, але й не писати він теж не міг. Якось за цими застали його Іван Сошенко і художник Аполлон Мокрицький. Ти пишеш щось? Та так, вигадую собі невідомо що. Мокрицький попросив дозволу взяти написане. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить, куди ти йдеш, не спитавшись. На кого покинув батька, неньку старенькою, молоду дівчину, на чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. В той же день Мокрицький і Сошенко говорили про Тараса з Карлом Брюловим. Ні, людина з такими почуттями і думками не може лишатися кріпаком. Я сам поїду до його пана. Він взяв візника і поїхав, сказавши, увечері зайдіть.
Нетерпляче чекали вони Брюллова. Але яким сердитим повернувся їхній маестро. Це найбільша свиня в торжковських пантофлях. Ви, Іване Семеновичу, сходіть самі завтра до цієї амфібії, хай він назначить ціну за бідолашного хлопця. Карл Великий був не в дусі. Довго ходив по кімнаті, нарешті плюнув і промовив: «Вандалізм». Відомо, яку ціну заправила оця амфібія поміщик Енгельгард – дві з половиною тисячі. Відомо також, як здобули ці гроші на викуп Шевченка. У своїй автобіографії поет писав: коли Василь Андрійович Жуковський дізнався про ціну від поміщика, він попросив Карла Брюллова написати його Жуковського портрет для імператорської фамілії з метою розіграти його в лотерею в царській родині. Великий Брюллов охоче погодився. Портрет Жуковського вийшов дуже вдалим. Був розіграний у лотерею, і на ці гроші Шевченко було викуплено з кріпацтва. Художник Сошенко згадує: двадцять другого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року рано вранці одержую я записку Василя Андрійовича Жуковського такого змісту. «Милостивый государь, приходите завтра в одиннадцать часов к Карлу Павловичу и дождитесь меня у него непременно, как бы я поздно не приехал. Жуковский. Приведите и его с собой», тобто Шевченка. Рівно об одинадцятій прийшов я на квартиру Карла Павловича. Один. Тарас лежав у лікарні. В свою майстерню Карл Великий зайшов у супроводі графа Вільгорського і Жуковського. Привіталися. Після паузи Жуковський витяг з кишені формено складений папір і, подаючи мені, сказав: «Передайте це учневі вашому». Я розгорнув папір. Це була його відпускна, засвідчена графом Вільгорським, Жуковським і Брюлловим. Я, як міг, дякував велике тріо. Протягом кількох днів Тарас був такий щасливий, що я не міг дивитися на нього без зворушення, писав Іван Сошенко. Захоплення його змінялися тихою, щасливою радістю. Усі ці дні, хоч він і брався за роботу, та вона йому не давалася. Він то покладе свій малюнок в портфель, вийме з кишені відпускну, прочитає її, поцілує і заплаче. На другий день одягнув я його, як нянька, і відвів до Карла Павловича. І як батько улюбленого сина передає вчителеві, так я передав його безсмертному нашому Карлу Павловичу Брюллову.
З того дня Тарас почав відвідувати академічні класи, став пансіонером товариства заохочення художників і улюбленим учнем Великого Брюллова. Молодий художник і поет Тарас Шевченко віддається навчанню, самоосвіті, творчій роботі. Про свою школу, що дала йому вищу художню освіту, Шевченко й пізніше висловлювався з великою любов'ю. «Моя мила академія, моя прекрасна академія». Тут закладаються основи його матеріалістичного світогляду, революційно-демократичних, суспільних і естетичних поглядів. За час навчання в академії Шевченко отримує три срібні медалі за рисунок з натури, за живописний етюд «Хлопчик з собакою», за картину «Циганка». Він успішно працює над серією офортів «Живописна Україна». Шевченко творчо засвоїв заповіти Карла Брюллова і став одним з найкращих, найвидатніших художників-реалістів. Про це свідчать його акварельні портрети. І все ж в період навчання в Академії художеств основну увагу Шевченко приділив літературі, поезії. Згадуючи про працю в майстерні Брюллова, він писав у щоденнику: «Я добре розумів, що живопис – моя майбутня професія, мій хліб насущний. І замість того, щоб вивчати їх глибокі таїнства, та ще під керівництвом такого вчителя, яким був безсмертний Брюллов, я писав вірші, за які мені ніхто й гроша не заплатив, і які нарешті лишили мене свободи». Перші свої твори «Причинна», «Вітер буйний», «На вічну пам'ять Котляревському», «Тече вода в синє море», уривок з поеми «Гайдамаки» Шевченко передав для надрукування в альманасі «Ластівка». Решту творів він об'єднав у книжечку під назвою «Кобзар», яка вийшла з допомогою Євгена Гребінки в Петербурзі у тисяча вісімсот сороковому році. Вона відкривається фронтисписом гравюрою друга поета, художника Василя Штернберга, з зображенням сліпого кобзаря з хлопцем-поводирем. Книжка відкривалася віршем «Думи мої. Думи мої, думи мої, Лихо мені з вами. На що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як билину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить, не сказали б на сміх. Квіти мої, діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав? Може, й вгадав? Може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи, я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. У березні тисяча вісімсот сорок п'ятого року завершилося навчання Шевченка в Академії художеств. Йому присвоюється звання вільного художника, і, не чекаючи атестата, Тарас Григорович Шевченко виїжджає на Україну для удосконалення в мистецтві. Та через два роки він повертається до Петербурга. Це було сімнадцятого квітня тисяча вісімсот сорок сьомого року. В заляпаному грязюкою візку його доставили сюди після арешту у Києві в справі таємної антикріпосницької організації Кирило-Мефодіївського братства. У цьому приміщенні по набережній Фонтанки, шістнадцять, розміщався третій відділ власної його імператорської величності канцелярії. Цей зловісний будинок з загартованими тоді вікнами і дверима називали розбійницьким вертепом. Багато кращих людей Росії зазнали тяжких випробуваннях у казематах цієї жандармської катівні. Разом з Шевченком сюди були доставлені заарештовані інші члени товариства – Микола Гулак, Микола Костомаров, Пантелеймон Куліш, Іван Посяда. Їх допитували, погрожували, знущались.
тридцятого травня тисяча вісімсот сорок сьомого року кирило-мефодіївцям було оголошено вирок. Одну з найтяжчих кар жандарми на чолі з князем Орловим приготували для Шевченка, хоч його приналежність до товариства так і не зуміли довести. Художника Шевченка за написання підбурливих і вищою мірою зухвалих віршів, як наділеного міцною будовою тіла, віддати рядовим в Оренбурзький окремий корпус з правом вислуги, доручивши начальству мати найсуворіший нагляд, аби від нього ні під яким виглядом не могло виходити підбурливих і пасквільних творів. На цьому рапорті цар власноручно начертав під найсуворіший нагляд із забороною писати і малювати. Шевченко зустрів вирок спокійно і мужньо. Більше того, він і в казематі третього відділу писав вірші, які потім об'єднав в окремий цикл у казематі. Ось один із них. Веселе сонечко ховалось в веселих хмарках весняних. Гостей закованих своїх сердешним чаєм напували синьомундирних часових, і до дверей на ключ замкнутих, і до решотки на вікні привик я трохи, і мені не жаль було давно отбутих моїх кровавих тяжких сльоз. Десять років важкої солдатчини. Та Шевченко витримав усі знущання. Ні, він не тягнув носок, не вислужувався, не каявся. Мені здається, що я той же, яким був і десять років тому назад. Жодна риса в моєму внутрішньому образі не змінилася. Після смерті Миколи Першого, завдяки невідступним зусиллям друзів, двадцять сьомого березня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року Шевченко повертається до Петербурга. Оселяється він на квартирі Михайла Матвійовича Лазаревського, свого щирого друга. Це через Михайла і його братів Тарас Шевченко знайомився з закордонними виданнями російської вільної преси і, зокрема, з «Колоколом» Герцена. В перший же день Тарас Шевченко пішки по снігу, сльоті оббігав півміста, де минула молодість, де він вперше пізнав волю. Ніби вперше він бачив незабутні ансамблі площ, громаддя суворих будинків, Неву, мости, Невський, Альма-матер Академію художеств. Прийми ж учня, свого сина. Нічого, що він не молодий, що в нього борода й зморшки на обвітреному обличчі. Він мріє знову вчитись, знову творити.
Незабаром він одержав тут невелике помешкання, двоярусну кімнату-майстерню. І він засів за роботу. У листі до Ускова він писав: «В Пітері мені добре. Поки квартирую в самій академії, товариші художники мене полюбили, а безчисленні земляки мене просто на руках носять. Як той щирий віл, пише він своєму другові Щепкіну, запрягся я в роботу. Сплю на етюдах, з натурного класу не виходжу. Так ніколи, так ніколи». Так починалося нове життя в Петербурзі. Я не нездужую ні в року, а щось таке бачить око, і серце жде чогось, болить, болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина. Лихої тяжкої години, мабуть, ти ждеш. Добра не жди, не жди сподіваної волі, вона заснула, цар Микола її приспав. А щоб збудить хиренну волю, треба миром громадою обух сталить, та добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить.